Успіх ЗСУ на Харківщині. Російська навала намагалася прорватися, натомість натрапила на відсіч із неба і землі. Під Запоріжжям окупанти потрапили у вир фронтової м'ясорубки. Епічні кадри надпотужних битв вже у мережі. Путін верещить, російські генерали намагаються врятувати ситуацію. Одразу три міста на межі падіння. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Надпотужна зачистка Харківщини. Українські оборонці влупили щосили. Блискавична операція проти ворожих залишків. Росіяни аж присіли. ЗСУ сунуть вглиб Курської області. Паніка у Z-пабліках досягла апогею. Покровськ та Мирноград на межі оточення. Наші встановлюють залізні лещата. Ворог вдається до маніпуляції. Путін шантажує своїх найманців в обмін на волю. Що насправді сталося у Дніпропетровщині? Захід ворога чи чергова піар-кампанія? Не пропустіть у сюжеті вже за мить.
Успішну штурмову операцію провели бійці полку «Скеля» у районі села Мілове Харківської області. Українські піхотні підрозділи, які проводили зачистку місцевості, активно підтримували безпілотники. За допомогою дронів було знищено близько 10 окупантів, які навіть не зрозуміли, що на них велося полювання. Ну а це кадри роботи сил спеціальних операцій на північно-слобожанському напрямку. Внаслідок операції українські бійці знищили семеро російських вояк. У результаті було поранено лише одного українського бійця. У російських пабліках скаржаться, що на Сумському напрямку ЗСУ мають значні успіхи, треба щось робити.
В Курской области ВСУ и дальше прут вглубь нашей территории от нового пути. Вчера они прошли больше половины расстояния до Обуховки, но мы не дали им закрепиться. В Сумской области наши морпехи перешли границу и подошли к Новоконстантиновке. При этом ВСУ контратаковали под Андреевкой и все еще удерживают территории к северу от деревни, захваченной в ходе атаки на прошлой неделе.
Набагато складніше становище в Донецькій області в районі Покровська. Видання Reuters пише, що російські сили прорвали оборону Покровська та вперше увійшли до міста.
Протягом кількох місяців Україна знищувала тисячі російських солдатів у районі прифронтового міста Покровськ, використовуючи невеликі безпілотники, оснащені бомбами, щоб зв'язати сили, що чисельно перевершують. Однак тепер російські війська поступово просуваються вперед у літньому наступі, під час якого було досліджено слабкі місця в обороні України. А минулого тижня деякі російські солдати вперше увійшли до міста.
Українські військові попереджають про ризик оточення під Покровськом та Мирноградом. За останні 3 місяці російський виступ на трасі Покровськ-Константинівка витягнувся більше ніж на 10 кілометрів. І тепер він формує східну клешню для охоплення одразу двох важливих міст – Покровська та Мирнограда. Відомо про як мінімум три бригади, які можуть опинитися в ризикованому становищі.
Ми ризикуємо втратити людей, які стримували супротивника майже рік на цьому напрямі. Ми боїмося, що все може закінчитися, як в Авдіївці та як у Вугледарі. Коли тримали до останнього, то втратили і міста, і людей. А це поганий сценарій. Можливо, суспільний резонанс допоможе хоч частково.
Зараз у нього є пріоритетною ціллю Донецька область. Саме там ворог суне в районі Покровська, намагається закріпитися на території Дніпропетровської області. Мета зрозуміла, це військово-пропагандистська ціль, чи навіть більше сказати, інформаційно-пропагандистська ціль, тобто показати, що Росія просувається, що ще один регіон, фактично, на ще один регіон поширюється російська агресія.
За даними аналітичного проекту Deep State, окупаційні війська також мають незначні просування не лише в Донецькій області. РФ просунулися поблизу Темирівки. На кордоні Дніпропетровської області зафіксовано просування росіян біля села Маліївка. І часто такі поступи виявляються пропагандистським ходом. Аналітики Deep State констатують, що російським бійцям обіцяють дати оплачувану відпустку за те, що вони зроблять фото з російським прапором у тилу ЗСУ.
У великій більшості випадків це банальні піар-акції. Підтвердженням є як і свідчення полонених, так і дані радіоперехоплень. Пі***ам обіцяють оплачувану відпустку, якщо вони пройдуть непоміченими в якийсь населений пункт і піднімуть прапор під станом. Наприклад, так було з Маліївкою на Дніпропетровщині. Задача була поставлена як проникнення у плащах повз позиції сил оборони. Далі захід в село і підняття прапора. Після цього відкат назад і відпустка.
В більшості подібних випадків російські бійці відпустку не отримують і вмирають дурною смертю, а офіційні медіа рапортують про окупацію чергового населеного пункту у кредит.
Наші розібрали колону окупантів під Запоріжжям. Точні координати у руках аеророзвідників, і ворог миттю забув про всі свої наміри. Українські оборонці розвалюють противника вночі на раз-два. Ліквідація двох снайперів. ЗСУ підійшли впритул і показали, де раки зимують. Противник злиться, ударні молнії, ланцети і черніки роєм сунуть на позиції. У відповідь безжалісна помста від наших. Розлогіше про те, що зараз відбувається на цьому гарячому відтинку фронту, почуєте вже за мить.
Щось летить?
Може бути, наш. Сюди не долітали, в принципі.
Територія, куди не долітають ворожі дрони, тут, на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту, нині поняття дуже умовне.
Ланцет і ще якісь крила прилітають.
Ну, це ланцет, а буває самодільні такі То знаєте, конструктор.
Часто прилітає, тобто стараємося лишній раз не виходити, себе не демаскувати.
Рашистські каби теж залітають зазвичай дуже далеко у тил, але трапляється, що ціла серія прилітає і вибухає просто біля лінії зіткнення.
Це наша точка евака була, ми туди їздили, там вигружалися. Але так каби, щоб отак лягли, я ще не бачив. Вони лягали отам один, другий, третій, а це прямо так один біля одного, всі в чотири в одну точку. Слава Богу, що ми звідти спіли уїхати, і хлопці всі цілі.
Ударними молніями, ланцетами, черніками московити переважно полюють за схованками наших пілотів, артилерії або за технікою, що рухається поблизу ЛБЗ.
Воно палили.
Це якийсь запалювальний боєприпас, да?
Так, да.
Та найбільше і найчастіше на відтинку навколо Оріхова, визнає Зозуля, командир екіпажу безпілотної артилерійської розвідки, московити атакують FPV-дронами. Такого тут, мабуть, валяється сотні, мабуть, це м'яко сказати.
Ось такі лежать. Більше, ніж да, сотні. Це сотні, так м'яко сказати, да. По дорозі, по полі, по бліндажах, тут скрізь, по окопах, скрізь вони.
Він сам пілот дрона, наразі розвідувального «Матрікса» самохідного артилерійського дивізіону 118-ї механізованої бригади.
Шукаємо рух техніки, рух орків. Якщо знаходимо, передаємо черговому. І черговий вже передає або на пташки ударні FPV, або на артилерію, і вже артилерія стріляє.
Колишній будівельник, він на війні з московитами з весни 22-го року. Був у піхоті. Та тепер у Зозулі за плечима вже понад півтора роки дуже інтенсивної бойової роботи з повітря.
Два-три екіпажі скидів, просто ми не встигали працювати. Ми не встигали. Ми виліт за вилітом, виліт за вилітом, батарейки не встигли заражатися. Ми сиділи під роботі, але вони тоді йшли дуже великими групами. Вони виходили по 10, по 15 чоловік за ніч. Це буває в одному лише напрямку.
Скиди з «Мавіка» надто темною порою – то його стихія, зізнається пілот 118-ї механізованої. На рахунку Зозулі більше як півтисячі підтверджених ліквідованих окупантів.
Правіше візьми, правіше.
Фаєр-шоу.
Опа!
Зозуля, ти красавчик!
За ніч, ну, більше 10 було таке. Більше 10.
Нині цілими відділеннями на Оріхівському напрямку московити на штурми майже не ходять. Натомість щодоби намагаються пролізти уперед потайки невеликими групами і зачаїтися поміж переораних вибухами полів південного Запоріжжя.
ТРГ по-любому заходять, ну, тобто він присутній, але не в такій кількості, як був там 23-му при контрнаступі.
Як вони почали наступати.
Місяці півтора у напрямку переднього краю, зокрема на східному фланзі роботинського виступу, зовсім не їздила і ворожа бронетехніка, каже Костиль, помічник пілота і майбутній самостійний аеророзвідник.
Що FPV, що розвідка, вона все бачить, тобто і стараються максимально в тилу там їх затримати, чи колону ту саму рознести, її, щоб не дійшла до лінії, ну, типа, оборони нашої.
Саме так було минулої п'ятниці, коли надвечір ще по світлому московити влаштували чи то розвідку боєм, чи спробу прориву колоною з танком, бронемашинами піхоти та швидкісними багі.
Було пару спроб, вони там було, як тільки не помиляюся, в районі 10 одиниць техніки.
З тої затії у рашистів нічого не вийшло. Колону розібрали артилеристи та оператори FPV-дронів 118-ї. Координати для наведення передавали саме екіпажі бригадної артилерійської безпілотної розвідки. З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
На їхньому рахунку сотні блискавичних вильотів. Працюють швидко, б'ють точно і не залишають після себе нічого. Дронарі кладуть окупантів пачками і збирають урожай спаленої техніки. Про ці надсекретні спецоперації із тотальної ліквідації ворога вони розповіли вперше. Від цього волосся стає дибки. Ви маєте це почути.
Вже третій рік бійці спецпідрозділу ГУР МО «Артан» захищають не лише українську землю, а й небо. Знищення техніки, логістики, особового складу ворога – це щоденна робота артанівців.
Коли в тебе біля вулиці стріляють, то не знаю, якою людиною треба бути, щоб повністю від цього відмовитись, десь сховатися.
На рахунку «Артану» найгарячіші напрямки та операції – Запоріжжя, Куп'янськ, Харківщина та операції у Чорному морі.
І захід в Російську Федерацію, і вишки Бойка, Запорізький напрямок, Харківський, Донецька область. В принципі, скрізь, де гаряче, там працює артан.
Одна з найцікавіших задач, ну, яка була, це от нещодавній штурм, який відбувався в Запорізькій області. Ну, прям супердинамічна робота от всіх, от буквально всіх. Починаючи з виявлення цілей і закінчуючи їх ураженням.
Пілоти – головна зброя на фронті і водночас ціль, яку ворог хоче знищити найбільше.
На сьогоднішній день БПЛА – це ціль номер один. Як з нашої сторони, так і з сторони ворога. Бо це очі і це системи ураження.
Артилерія Ну, вже не є вирішальною. Вона безумовно, вона відіграє дуже велику роль, але найбільше шкоди вже завдають саме, ну, ударні дрони.
Хлопці – представники екіпажу ударних дронів. У їхньому арсеналі перехоплювачі, розвідники, камікадзе. А головне завдання – знищення ворожих позицій і техніки.
Чому воно подобається? Ну, як був мем оцей, нравиться мені, як воно горить. Як люди суетяться, от нам так само.
Буханка з п***ми, коли звідти розлізаються, це найкраще видовище, яке тільки може бути. Розмінування, ураження військових позицій, ворожих позицій, навіть може бути доставка також там медикаментів або провізії, або якогось обладнання, якщо треба.
Іноді дрони використовуються в нетипових ситуаціях, зізнається Рентген.
Доставка якихось там продуктів, чи там сигарет, чи батареї для рації. Там, якщо раптом так трапилося, що побратимів закінчилося, сіло, пошкодилося.
Щоб самим не стати мішенню ворожих дронів, бійці використовують засоби РЕБ.
Біля мене на автівці знаходяться два види ребу. Це автомобільний та той, який використовується при переході пішими групами. Він захищає наших бійців від ворожих FPV. Все, що буде знаходитись в повітрі над нашими бійцями, воно глушиться і відповідно падає і забезпечує безпеку наших бійців.
Пілот екіпажу Тесей каже, надважливою завжди є комунікація. І не тільки всередині екіпажу, а ще й із суміжними підрозділами.
Один пілот нічого не зробить, а екіпажем ви все-таки робите цю всю роботу повноцінно. Від однієї людини мало що залежить, багато що залежить, як ви будете це все вкупу збирати.
Торнадо наголошує, війна не стоїть на місці, і технології постійно потребують вдосконалення.
Перегони технологій. Те, що вчора було актуально, сьогодні вже може не працювати. Тому ці всі обладнання, дрони треба покращувати, апгрейдити, і тим самим результативність буде набагато вищою.
Все дуже динамічно змінюється, також вчаться досить швидко, і їхній ВПК, ну, дозволяє їм швидко масштабувати ті чи інші рішення, які працюють. Тому так доводиться, ну, бути винахідливими, знаходити якісь нестандартні частоти, шукати шпарини.
Уражено. Красавчик.
Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
Вона не просто гармата, вона кара на гусеницях, що спинила ворожий натиск на Костянтинівку. Мста-Б в руках наших воїнів, мов сталевий молот, що точково і безжально руйнує російські позиції. Там, де небо завмирає в чеканні, її постріл рве простір. Гучно, точно, невблаганно. Путінські найманці в хлам. Що може ця бойова машина на торецькому напрямку і як вона допомагає змінювати хід бою, розповідаємо розлогіше у сюжеті далі.
Їдемо зараз на Мсту. Хлопці, в принципі, дуже активно працюють зараз. Величезна кількість снарядів за день вони вистрілюють. Росіяни тиснуть, і ми зараз намагаємося стримати цей наступ.
Це торецький напрямок, і бої тут надзвичайно інтенсивні. Із висоти пташиного лету видно, як сам Торецьк буквально випалений російськими окупантами. Ворог намагається протиснути місто. Штурми тривають більше року. Росіяни намагаються підійти до Костянтинівки. Натиск шалений. Снаряди полетіли до окупантів. Це МСТА і це бригада «Лють» працює зараз. Вони прикривають нашу піхоту і не дають ворогам наступати.
Сьогодні є по повній, да.
Без них неможливо уявити ані ефективної оборони, ані блискавичного наступу.
Постріл!
Вона як бахне, то бахне добре.
Цю гармату воїни бригади «Лють» затрофеїли при звільненні Херсонщини у 22-му. Нині нею дістають російську техніку в тилу та зривають ворожі наступи на передовій.
Стріляє на досить велику відстань. Це дуже великий плюс, тобто ми можемо закидувати як і по лінії фронту в противника, так і в їхні тили. І перебивати їхню і логістику, і рух техніки.
На торецькому напрямку ворог суне піхотою, вишукує місця, де може пройти.
Буквально вчора була у нас там ціль. Ворожа армія, противник зайшов в населений пункт, зайняв будівлю. Багато їх там було. Тобто нам дали цю ціль, ми вразили сам будинок. Ну, приятненько було. Приятненько було, по-перше, що знищили ворога, по-друге, що допомагаємо своїм хлопцям, які там піхота, яка сидить, вони дуже сильно на нас розраховують. <clears throat> Сам був штурмовиком, знаю, що таке підтримка артилерії, тому мотивація є працювати.
Працюють гармаші і вдень, і вночі.
Так, робота у нас 24/7. <laughs> Нема такого. Вони можуть як бути так і зранку, як в обід, так і ночі.
І часто чують подяку за свою роботу від суміжників.
Всі, хто мимо приїжджає, всі на каву заїжджають, всі миють після себе кружки, кажуть, ми помиємо, щоб потім ви нас так тепло жили.
Їхні боєприпаси знищують живу силу та посадки, в яких ховаються окупанти.
Це один мінус, це то, що важкі снаряди. Тут снаряд важить до 50 кілограм, і його донести туди, і це може бути не один раз, а це може бути 10 разів.
Ми розуміємо, що ми робимо корисну справу не тільки для держави, але й для наших штурмовиків, які знаходяться безпосередньо в лінії контакту з ворогом. Бо, як то кажуть, піт артилериста – це кров штурмовика.
Для ворогів мста – бажана ціль. Ворожі FPV полюють на гармату безперервно.
Так, декілька хвилин, да, получається, перед вашим приїздом, то було дві FPV.
Ледь не одразу після роботи воїни дізнаються результат.
Ось хлопці відпрацювали тільки що і завалили підвал, разом поховавши їх там назавжди.
Підтримка піхотинцям потрібна завжди, а прикривають їх боги війни – артилеристи.
Наша піхота – це титани. Все, як ми без них не зможемо протриматись, вони тримають рубежі і наш, як кажуть, надійний бронежилет, щоб до нас не могли підійти. А ми, в свою чергу, бронежилет для них, тому що ми своїми діями знищуємо ворога, щоб вони не змогли закріпитися або підійти до них.
З Донеччини Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
РФ взяла курс на нову тактику, щоправда, вже не на фронті, а в тилу. Тотальне приховування перебігу війни, причому від своїх же. Промивання мізків на повну: героям СВО роздають методички і наказують тримати язика за зубами. У Кремлі кусають лікті і розуміють, що конкретно вляпалися. Правда виходить на поверхню і не дуже подобається самим росіянам. Невже прозріли? Не пропустіть далі.
Піти в розповіді про війну дідів, на незручні питання віджартовуватися, а ще запевняти, що мирне населення вітає російську армію. Окупантів, які повернулися з фронту, почали навчати, як говорити під час публічних виступів. Зайнялася цим Академія товариства «Знання». А їхній курс має навчити нібито ефективно доносити правду про спецоперацію та емоційно розповідати про свої подвиги. Насправді ж це звичайна методичка пропаганди для російських убивць. Журналісти видання «Вьорстки» отримали її у розпорядження, а ми докладно по ній пройдемося.
Не чекайте, що всі будуть дотримуватись вашої точки зору, грати на вашій стороні та за вашими правилами. Знайдуться люди, які захочуть показати, що вони з вами не згодні. Репліки типу «Що ви тут розповідаєте?» можуть прозвучати у будь-якій аудиторії. Головний принцип – пульт завжди повинен бути у вас. Не випускайте його з рук.
Під таким пультом автори методички мають на увазі звичайну брехню. Наприклад, на питання, чи доводилося вам вбивати і скільки людей ви вбили, окупантам радять відповідати просто, що це була важка необхідність. Не забувати додавати, що якщо нібито росіяни не переможуть, то українці знищать їх, їхніх дружин та дітей. А ще радять зазначати, що нібито російські військові завжди намагаються запобігти непотрібним смертям.
Чудове питання, я вам дуже вдячний за нього. Давайте разом з вами поміркуємо. Дуже цікаво, що ви про це думаєте. Припустимо, на вас напали, і ви розумієте, що вас ось-ось вб'ють. Або вас, або вашу маму, сестру, брата, друга. У вас немає часу на роздуми. Або ви врятуєте себе та близьких, чи ні. Як ви вчините? Мені хочеться зрозуміти, як ви зробите. Давайте поміркуємо разом. Дуже цікаво, що ви про це думаєте.
Ще більше лицемірства та брехні пропонується говорити, коли запитують про полонених. Російським убивцям рекомендують розповідати, що вони нібито суворо дотримуються норм міжнародного права. Вони обов'язково годують, лікують, дають зв'язатися із родичами та взагалі рятують після тяжких поранень. Все це, звичайно, можна розвінчати лише одним відео з обміну полоненими, де видно, що в полоні українські військові втратили десятки кілограмів, а рідні до останнього не знали, що з їхніми близькими. Про каліцтво взагалі говорити зайве. Також окупантам не забули нагадати, що людям, які питають у них про любов до батьківщини, треба нагадувати, що треба захистити її від ворога зі зброєю.
Не на мітинги ходити і гарні слова в соцмережах писати, а щось конкретне робити, щоб батьківщина збереглася і стала кращою.
А якщо буде питання про мирних жителів, то герой, який повернувся, повинен відповісти, що вони висловлюють подяку за захист і підтримку і бачать у російській армії захисників, які приносять безпеку і стабільність. Розвінчувати це навіть немає сенсу. Ми просто нагадаємо це легендарне відео.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Повертаючись до самого курсу і методички, вони повинні допомогти, як ми вже говорили, окупантам, що повернулися. А виступати їх готують перед школярами, студентами, волонтерами чи представниками влади, включаючи Путіна. Але є в експертів іще одна версія, для чого потрібна така методичка. Нею можуть змусити користуватися і звичайних російських військових, аби ті, коли потраплять у полон, знали, що відповідати.
По-русски и для того, чтобы минимизировать информационный Ну, информацию, которая может попадать в руки украинским военным и, как они считают, обезопасить жизнь и здоровье своим солдатам, которые попадают в плен украинцев, потому что они считают, что мы их пытаем, что мы их кушаем. Вот эту методичку для того, чтобы, как они считают, обезопасить своих военнопленных в руках украинской армии, Збройных сил Украины, и таким образом минимизировать информационный поток, который может попасть к нам.
Це, звичайно, не спрацює, як і не спрацюють такі відповіді тим людям, які вміють думати. Але в РФ продовжують наївно вважати, що окупантам, які повернулися з фронту, люди повірять. Хоча, може, і не наївно.
На цьому у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!